Житловий комплекс Гарі від Ріел. Дім з характером. Старт продажів.
Одне з найактуальніших питань. Я думаю, що сьогодні вам довелося, можливо, від моїх колег чути і просити дати оцінку тому, що відбулося. Я маю на увазі взагалі кілька останніх днів перебування у Пекіні, так би мовити, добірної збірки диктаторів світу. Парад, оцей величезний, помпезний парад, який відбувся в Китаї, красивий, да? Але як би там не було, там представили ядерну ракету, яка проїжджала вулицями Пекіна. Власне кажучи, на вашу думку, що, для чого це все було організовано, що сьогодні відбулося, як це можна охарактеризувати? Чи можна це сказати, що з цього місця починає проростати вісь зла?
Фактично, питанням формування коаліції антизахідної почав займатися ще Джозеф Байден з початком широкомасштабного вторгнення. Непроста, непростий його саміт із Путіним у Женеві в двадцять першому році, ну, поклав фактично початок цьому процесу, хоча Путін його запустив ще в чотирнадцятому році, коли анексував Крим і окупував окремі регіони Донецької та Луганської областей, і безрезультативні зустрічі на найвищому рівні президентів США та Путіна у двадцять першому році вона, ну, багато була доволі, доволі такою, знаєте, промовистою. Після початку вторгнення Сполучені Штати Америки нам доволі дозовано надавали допомогу саме з тією метою, щоб максимально виснажити перше Росію, а друге для того, щоб ем, сформувати явний вже союз, нехай поки що неформальний, поки що неформальний, хоча, ну, нині тепер я б не виключав, що він може бути і формальним, військовий, тих країн, які готові е, стати у, на, напередку протистояння Заходу. Бо раніше ж Китай займав таку позицію, ну так, вони щодо Тайваню чітко заявляли про те, що, про те, що е, є м, претензії у них на цю територію, вони не відмовляються і так далі. З Тайваню давня історія. Але Китай не демонстрував спроможності військові, аби заявляти про те, що він готовий до розмови з силою і Заходом про встановлення якогось нового світопорядку. Ну, принаймні, таких дуже чітких тез не лунало. А після того, як Росія суттєво виснажилася у війні, і коли їй почали допомагати все очевидніше Північна Корея, яка навіть вже підписала союзний договір із Росією, ну а згодом і Китай, нарощуючи співпрацю, і Іран, який дуже тривалий час допомагав Росії багато, зараз, ну, про допомогу з боку Ірану в принципі не доводиться говорити, але ми всі розуміємо, звідки ноги ростуть у шахедів. Справді, американцям вдалося сформувати е, очевидну таку от коаліцію <clears throat> тих, хто готовий протистояти західним демократичним цінностям. На чолі цієї коаліції стоїть не Росія, а саме Сі Цзіньпін. Очільник Китаю сьогодні продемонстрував те, що так, він готовий цей процес очолити і йти. Дональд Трамп намагався певною мірою там змінити ситуацію, замирити її через припинення російсько-української війни, укласти угоду з Китаєм, аби там найближчі кілька років не воювати, не нападати і так далі. Такі шанси ще є, зберігаються, але зараз дійсно це збіговисько диктаторів у Пекіні, воно продемонструвало, що ця ось вісь зла, про яку ви говорите, вона вже очевидна. Я багато чув коментарів з уст моїх колег, що, мовляв, та ніякої вісі зла немає, все нормально, все окей, це все ми там натягуємо сову на глобус, це все не так. Але сьогоднішній допис Дональда Трампа про те, про, про привітання Сі Цзіньпіну китайському народу і таке інше, де він пише про те, що вони разом із Північною Кореєю та Росією сьогодні готують змову проти США, фактично є визнанням і невдалої політики Дональда Трампа, і в тому числі а, зміни певної позиції, поки що вона не проявляється в якихось практичних кроках, але загалом то це очевидно, зміни позиції щодо м, публічного усвідомлення, скажу так, того, чи є ця вісь зла чи ні. Вона є, вона очевидна. І вже ми можемо сміливо туди записувати Північну Корею, Росію і Китай. Це щонайменше. Ну, плюс загалом лідери двадцяти шести країн були присутні на параді, який влаштував Сі Цзіньпін, які будуть, ну, не кажу, що вони точно будуть долучені до цього процесу, але вони будуть варіювати і балансувати між Китаєм і Заходом, десь, можливо, більше прихильним до нього бути, можливо, ні. Не будуть там виказувати очевидну підтримку, а саме такій е, доволі, е, скажімо так, зухвалій політиці Китаю, який претендує бути другим полюсом, мова йде не про багатополярність, буде залишатися під його патронатом, але ну, не буде так яскраво, ще раз наголошу, підтримуватися і не буде заперечувати. Тому так, зараз ми фактично побачили наступний етап формування цієї майбутньої коаліції, точніше вже існуючої коаліції зла, яка буде намагатися встановити інший світопорядок, який передбачатиме тотальний контроль за населенням, хоча до цього рухаються і в західному світі. Цифровізація в Китаї триває вже доволі тривалий, ну, довгий час. Там фактично відеоспостереження на кожній вулиці, обмеження інтернету, про що писали підсумкові декларації ШОС, ну і так далі. Багато дій, які вказують на те, що основною ціллю для Сі Цзіньпіна, Путіна, Кім Чен Іна на сьогоднішній день є встановлення авторитарного режиму як одного із інструментів, як одного із, ну, як, як із, із е, способів існування держави. І вони будуть насаджувати цю ідеологію і також і в західному світі. І дуже видно вже такі прояви, коли ми чуємо наративи щодо неспроможності Європи протистояти злу, бо дивіться, вона неефективна, ця Європа. Вони в великій мірі праві. Єдине, хочеться, щоб Європа змінювалася більш швидше в цьому плані. Вони вказують на вади демократії і так далі. Складний процес, який засвідчує про те, що ну, дійсно доведеться рахуватися тим чи іншим способом з існуванням Китаю і його таких а, сателітів, його партнерів, навіть і союзників Росії та Північної Кореї. Це щонайменше ми зараз говоримо про три країни. А насправді їх там трішки буде більше, втім роль їх буде різною.
Ну, от ви говорите про те, що демократія має свої якісь мінуси, так, дійсно вони зараз проявляються. Але мені здається, все одно ця коаліція охочих, оця об'єднана Європа, вона дуже, вони дійсно роблять, да, можливо, повільно, да, можливо, недостатньо, але все одно, мені здається, вони дуже сильно активізувалися, і це сталося саме після цього скандалу, ще в лютому місяці цього року в овальному кабінеті за участі президента Володимира Зеленського. Тоді, власне, чимало критики було в той бік. Можна багато що говорити, там, наскільки належним, неналежним, дипломатичним чи ні чином поводився Зеленський і таке інше. Це я хочу залишити поза нашу розмову. Власне, я так чи правильно розумію, що саме ця розмова та конфлікт, він, в принципі, власне, показав Європі, що Європі більше нема на кого надіятися, крім як на себе.
Ні, я не вважаю, що цей конфлікт став відправною точкою. Відправною точкою стали вибори в двадцять четвертому році в Сполучених Штатах Америки. Європейці дуже довго сподівалися на те, що все-таки демократи залишаться при владі, і Вашингтон і надалі буде надавати величезну підтримку Україні. Європа в цей час буде займатися соціальною політикою, як то вона робила після Другої світової війни. Буде якийсь план Маршалла черговий, але вже для України. Вашингтон виділить гроші, буде сюди інвестувати, буде звідси отримувати прибутки, ну так як все було. Як було, справді, після Другої світової війни розвалена, розірвана Європа, яка зализувала рани після страшних воєнних дій, дійсно це не іронія, і це так воно і було. Тоді рішення американської влади, я вважаю, було дуже правильним, що вони влили величезні кошти, інвестували їх в Європу, інвестували і повернули їх рано чи пізно так. І так сподівалися європейці. Але перемога Дональда Трампа на виборах вдруге, вона ну, створила іншу реальність для європейців, і тому вони вимушені були ухвалювати рішення справді уже інші, але якраз от стартуючи із дати інавгурації Дональда Трампа. Я не вірю в те, що вони вже потім ну, думали, що Трамп зміниться, що Трамп буде надавати Україні допомогу. Ні, ілюзій таких у них не було. Єдине, що Після скандалу в овальному кабінеті, я вважаю, його можна вважати точкою відліку активізації дипломатичних процесів доволі виважених для того, щоб вивести Трампа на чисту воду. От, власне, нині це сталося. Тобто зараз Європа доволі послідовно, я вважаю, грамотно зуміла показати те, що Дональд Трамп не зміг, використовуючи, ну, свої інструменти, маючи такі серйозні інструменти тиску і впливу на взагалі світову геополітику, а це економіка США, це військові Сполучених Штатів Америки, тому що армія США справді дуже велика, це потенціал просто колосальний, ядерна зброя. Трамп так і не зміг використати це для того, щоб хоча б укласти угоду з Китаєм, щоб війни великої не було і гонка озброєнь, вона не набувала таких шалених темпів. Певні дії з активізації Європи справді були до приходу Трампа в Білий дім, але не такими очевидними. Нині збільшення виробництва снарядів і зброї, розширення, наприклад, до тих же самих заводів Rheinmetall по всій Європі, збільшення всемеро об'ємів е- площ військово-промислових комплексів Європи засвідчує про те, що Європа справді змінюється. Це так. Але є такий жарт, що от Америка там спробує всі способи до того моменту, допоки дійде і застосує найдієвіший. Європа мало чим відрізняється в цьому плані, тому що Європа, ну, вона звикла жити під протекторатом США, а це і військові. Нагадую, що у Європі знаходиться близько ста тисяч військових Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Плюс у Європі багато авіації, техніки військової США, ядерна зброя, і в Великобританії вона є. Тобто, ну, Європа справді живе в рамках Північно-Атлантичного альянсу, але справедливі і дійсно справедливі заяви Трампа про те, що Європа має більше витрачати на свою безпеку, вони до цього не працювали. Трамп пішов дуже, ну, скажу так, цинічним способом для того, щоб досягнути саме цієї цілі. Він фактично провокує Путіна на додаткові удари по Україні. Чому провокує? Тому що він же ніяк на це не реагує. От останні обстріли, ну, жодної реакції з Білого дому нема. Зовсім. І навіть посольство США в Україні я не бачив, щоб воно якось це коментувало. Вони стомилися коментувати. Ми не, вони, ми не стомилися жити під обстрілами, а вони стомилися коментувати. Це я так називаю. Європейці вимушені дійсно ухвалювати якісь рішення, і я вважаю добре, що так це стається, але ціна цього добре доволі висока. Інша величезна проблема для нас, для нас в тому числі, що Європа, вона не є єдиною. Єдиною, тому що Європейський Союз, ми часто тотожнім Європа, Європейський Союз, а це, ну, не зовсім одне й те саме, по-перше, а по-друге, Європа – це багато країн, різних за розмірами, різних за економічною спроможністю, військовим потенціалом, які не мають єдиної спільної позиції щодо подальшого розвитку подій у російсько-українській війні. Що я маю на увазі? Санкції е, ухвалюються доволі кволо, вони не є настільки ефективними, як то необхідно до викликів, які сьогодні стоять. Критика на адресу Європи лунає справедливо. Повторюся, це дійсно зараз підхоплює російська машина і розповідає, для чого українцям йти в Європу, але в нас іншого шляху, як до Європи, нема. Втім, нам треба говорити на сьогоднішній день не про вступ, я вважаю, там безумовний до Європейського Союзу, але це правильний крок, а про створення нових військово-політичних блоків за участю України. Адже не всі країни Європейського Союзу однаковим чином відносяться до України. Ви згадували і про Мерца, і про інших політиків в Європі, і вони дійсно сьогодні засвідчують свою неготовність, наприклад, долучатися безпосередньо військовими в Україні для того, щоб стримати російську агресію. Окрім, наприклад, тих же самих там країн Балтії, країн Північної Європи, ну навіть і Великобританія, вона поки що не зовсім визначилася, буде долучена, не буде долучена. Тобто ми повинні знайти ті країни, які готові з нами конкретно боронити е, Україну від російської агресії, оскільки навіть поляки, ті, які не хочуть відправляти свої війська в Україну, вони говорять, що безпека України – це наша безпека. Вони про це не стомлюються говорити на рівні президента, прем'єр-міністра. Цинічні заяви, але правильні заяви. А інше питання, чому ви не відправляєте своїх військових в Україну? Ну, тому що, ще раз повертаючись до початку, Європа не є єдиним цілим організмом. І це велика проблема і для Європейського Союзу, і для нас в тому числі, оскільки розмови про, наприклад, там неефективність Європейського Союзу, вони шкодять усім. А от єдиним більш-менш, скажу так, ефективнішим інструментом стримання Росії на сьогоднішній день є все ж таки НАТО. Дійсно НАТО, тому що Америка не виходить із Європейського Союзу, Держдеп розуміє про те, що він має бути присутній в Європі. Зараз проходить величезна кількість військових навчань у Європі, не лише в Білорусі, як свідчення того, що Європа в рамках НАТО готова чинити спротив будь-якій агресії. Наскільки він буде ефективним, це питання вже друге. Тому справді, от беручи до уваги от все мною описане, то фактори деякі повпливали на зміну позиції Європи. Але я вважаю, що все-таки це не скандал у овальному кабінеті, а сам фактор Трампа. А тут також стоїть дуже, ну, є великою проблемою, наскільки швидко Європа сьогодні буде змінюватися. Якщо цей процес буде відповідати викликам, які є, то великої, ну не те, що так великої, то загрози існуванню держав європейського континенту, Східній, Західній Європі не буде. Вони, ну, тобто держави виживуть навіть в умовах війни. Якщо великої війни, зараз я говорю про війну, яку можуть розпочати росіяни з північнокорейцями, китайцями в Європейському Союзі, на європейському континенті, чи то там в країнах Балтії, чи в Польщі, будь-де.
А якщо ж ні, то це буде серйозним викликом до існування держави. Сі відверто погрожує і тому й закликає до діалогу, як він сказав під час виступу на параді, для того, щоб встановити світопорядок. А в діалозі в цьому, в цих непростих переговорах якраз і буде розподіл сфер впливу. Мова йде зараз про країни Східної Європи, які вже є членами Європейського Союзу і членами НАТО, і в тому числі мова йтиме про Україну. Діалог цей буде непростим. Уже Москва висуває додаткові вимоги про те, що потрібно на міжнародному рівні в рамках права чинного законодавства визнати за Росію території, які вона окупувала в Україні, Крим, чотири регіони, які вона ще не доокупувала, так, але сподівається, що ми визнаємо і весь світ на це пристане. Це серйозний, дуже серйозний виклик сьогодні для європейців, і, на жаль, поки що в європейців немає єдиного механізму, як на це відповідати, як реагувати. Сподіваюся, що після дійсно такого помпезного параду в Пекіні, завтрашня зустріч коаліції охочих, до якої навіть, можливо, в онлайн форматі доєднається Дональд Трамп, вона, ну, можливо, знову ж таки, я такою поки що доволі стриманим оптимізмом говорю, змінить часткову позицію європейців, але не всіх. Звісно, що не всіх, до цього числа не варто відносити Угорщину, Словаччину, ту ж саму Італію, яка постійно ховає голову в пісок і розповідає про якусь там уявну статтю п'яту для України, і так далі. Тобто це, ну, справді процес непростий, враховуючи те, що дійсно демократія слабка тим, що вона не ухвалює одноосібних рішень, але, ну, я все ж таки пристаю до думки про те, що, ну, кращого державного устрою, ніж демократичний, в світі не існує.
Е, Пане Валерій, ви знаєте, не знаю, там, чи почують певні країни завтра у ході зустрічі в форматі коаліції охочих, але цілком можливо, що Трамп почув, тому що, за словами голови Пентагону Піта Гегсета, Трамп дав доручення Пентагону підготуватися до стримування Росії та Китаю. Про це він сказав в ефірі телеканалу Fox News. І я зараз пропоную вам швиденько послухати, нам з вами разом, я сама буду вперше це чути і слухати, що сказав Піт Гегсет. І давайте спробуємо прокоментувати і розібратися в тому, в цьому меседжі. Давайте послухаємо.
Що ж, на жаль, слабкість попередньої адміністрації зблизила Росію та Китай.
Russia and China closer together. That's
Це був жахливий розвиток подій через брак американського лідерства і брак американської сили.
strength.
І ви бачили це по всьому світу, і це проявляється в тому, що ми бачили по телевізору вчора ввечері.
Last night, but charged to be prepared.
Але саме тому президент Трамп доручив нам у Міністерстві оборони бути готовими відбудувати наші збройні сили історичними способами, відновити дух воїна і відновити стримування, а не тому, що ми прагнемо конфлікту.
Ways deterrence. Conflict. We
Ми цього не робимо, і ми чітко говорили про це з Китаєм, Росією чи іншими, але тому, що, будучи готовими, ви запобігаєте цьому. Та ви гарантуєте, що американський народ на батьківщині в безпеці. І демонстрації парадів – це добре, але вони не проявляються в реальному військовому конфлікті.
uh, and demonstrations and parades are manifest in actually
Тож ми знаємо, у що вони вірять і про що вони. Ми також знаємо, наскільки ми сильні та які військові переваги маємо. Вони це знають.
Пане Валерій, що думаєте? Трамп щось зрозумів?
Ну,
Чи знову ж таки чергове шоу?
я не виключаю, що Трамп дійсно змінив свою позицію, але не кардинально там на сто вісімдесят відсотків від тої, якою була. Він все рівно заграватиме з диктаторами, це його улюблена тема, тому що я залишаюсь прихильний до думки про те, що Трамп просто переносить правила бізнесу, яким він займався все життя, на політику. Але це так не працює. І дуже влучним було сказано, дуже влучно було сказано у Wall Street Journal в одному із матеріалів про те, що неортодоксальність Трампа, вона не спрацювала. Ну, вона дійсно, вона не може бути ефективним е, засобом е, ведення діалогу із тими, хто дотримується правил політики, які встановлювалися в світі впродовж тисячів років, не сотень навіть років, тисяч років. І це вкотре демонструє, що ти не можеш зайти зі своїми якимись там, ну, простою людською мовою, зі своїм статутом в чужий монастир. Ти маєш розуміти, як працює геополітика. Дуже влучно з цього приводу писав один із авторів американської стратегії, довготривалий Бжезинський, про те, що дійсно геополітика – це шахівниця, на якій є фігури різної ваги, так як і країни різної ваги. Тому я маю, ще раз кажу, стриманий оптимізм, що у Сполучених Штатах Америки почнуть говорити, ну, дещо по-іншому. Не будемо ми чути, наприклад, там заяв про те, що який там величний Сі, який класний Кім Чен Ін із Путіним, мої друзі, я їх там люблю, цілую, шаную, поважаю. Ну, поки що є такі, да, заяви від Дональда Трампа, вони, можливо, і будуть, але дії, можливо, будуть іншими. Ну, принаймні, Держдеп, який не дуже ладнає з адміністрацією Трампа, він все ж таки продовжуватиме традиційну політику США і присутності Європі, і стримання агресії. Але питання, в чому вона буде проявлятися. Наскільки готовий Трамп, наприклад, передати до України засоби ефективні ураження противника? Я нагадую і не стомлююся це робити з ефіру в ефір, принагідно дві тисячі двадцять другий рік, коли ми отримали зброю від Сполучених Штатів Америки і фактично вибили росіян із Херсону, із величезної території Харківщини. І, ну, Росії фактично до цього часу не вдалося знову повернути під контроль ці території. По одній простій причині, тому що ми мали ефективні засоби ураження, далекобійну зброю. Сьогодні ми не маємо цього вдосталь. З різних причин, в тому числі і з внутрішньоукраїнських, оскільки ми б уже за три роки, я вважаю, повинні були б мати достатньої кількості далекобійної зброї, ракет, які могли б летіти на п'ятсот кілометрів і так далі. Нині ми бачимо лише тестові запуски і, ну, якісь уражені цілі. Я не буду тут коментувати глибше, військові експерти це скажуть, але по факту так є.
І е, якщо умовно завтра там Україна отримає в розпорядження томагавки або в Україні з'явиться військовий контингент, е, е, ну, на кшталт історії, давайте із Росією. Росія ж е, сказала, що нормально, що північно-корейські війська допомагали їй звільняти Курську область. Чому вважатиметься ненормально, що е, морські котики Сполучених Штатів Америки допомагатимуть нам звільняти Донеччину, Крим від загарбників? Адже у загально визнаному міжнародному праві, згідно статуту ООН, територія України не обмежується кордонами Донецької, Луганської областей. А сюди входить і віднесена до російської конституції Херсонська, Запорізька, Луганська, Донецька області, Крим. Ми маємо повне право в силовий спосіб звільнити ці території. Звісно, це буде вкрай складно, але якщо ми матимемо ці засоби, бо то так, це був би, ну, як на мене, найправильніший варіант вирішення сьогоднішньої проблеми. І мотивація, вона є. Це була б симетрична відповідь Росії на їхнє залучення до війни північно-корейських військ, без претензій на російські території. Я не думаю, що Трамп ухвалить таке рішення. Єдине, можливо, про що можна буде говорити, наприклад, долучення Сполучених Штатів Америки до санкцій проти Росії, знову ж таки маю сумнів, тому що Трамп за своєю ментальністю він є яскравим супротивником санкційної політики. Він виступає виключно за мита, які показали свою неефективність. Тому, швидше за все, це буде обмежуватися збільшенням військових витрат у США на виготовлення додаткових об'ємів зброї не для того, щоб її постачати до України безкоштовно, або, як я кажу, направляти солдатів, а для того, щоб заповнювати склади Сполучених Штатів Америки, такий спосіб готуватися до можливої атаки з боку умовного ворога, який може бути представлений там Китаєм, Росією або іншими країнами, Північною Кореєю. Ну, поки що не більше.
Ви знаєте, пане Валерію, також є ще інформація про те, що, ну, власне, до зустрічі в форматі коаліції охочих також може доєднатися і Дональд Трамп, я так розумію, онлайн-зв'язком чи щось в цьому плані. Принаймні про це говорять представники німецького уряду. І знаєте, ще я хотіла з вами поговорити. Тут, як то кажуть, несеться, зокрема, президент Російської Федерації, диктатор Путін зустрівся з пулом своїх журналістів. Ой, наговорив багато всього, дуже багато різної маячні і несенітниці, але те, що привернуло мою увагу. Україна має право сама вибирати свій шлях щодо вступу в Євросоюз, а також щодо гарантій безпеки, але в НАТО Україна не може бути, бо це небезпечно для Російської Федерації. Також Путін сказав, що питання щодо українських територій можна вирішити через референдум, але треба відмінити військовий стан.
Просто ігнорувати?
Ну, я не знаю, що там. Я не знаю, що там у хворій уяві Путіна. Сьогодні він говорить одне, завтра інше. Я не виключаю, що зараз такі заяви спрямовані саме на бажання Москви відновити переговори з Вашингтоном. Ну, принаймні, Захарова і попередньо Ушаков впродовж двох днів, вчора-позавчора, говорили про те, що вони зараз говорять із Вашингтоном про те, коли саме може відбутися зустріч делегацій на рівні е, Міністерств закордонних відомств, Держдепу та ем зе ес Росії. Певне, будуть говорити про поглиблення двосторонньої співпраці. Якщо, до прикладу, ну, Вашингтон легко погодиться на такий порядок денний, ну, я вважаю це черговим провалом, оскільки після демонстрації зухвалості у Пекіні тим же самим Путіним, ем, ну, чесно кажучи, дуже було б неправильним саме йти на такий контакт із е, Москвою. Але Путін закидає та ж сама історія із, як він каже, спільним використанням Запорізької атомної електростанції разом зі США та Україною, адже це була свого часу ідея Кіта Келлога. Тому я думаю, що Москва сьогодні сповідує за ціль затягування переговорного процесу з метою продовження військових дій в Україні. Поки що Китай ніяким чином не продемонстрував, що він бажає завершення цієї війни. Уже абсолютно очевидно, що подібних заяв нам не варто очікувати. Все, що хотів всі сказати, він сказав. Про війну в Україні він навіть не згадував. Зовсім. Єдине, що там Путін в двоххвилинному спічі ще тридцятого, тридцять першого, перепрошую, серпня говорив про це. Тому заяви Путіна це, ну, поки що, як на мене, каламбур, і ніяких там конкретних якихось кроків, які він би готовий був би робити, я поки що не бачу.